З приводу С З Ч. От пряме запитання в лоб. А треба було робити так, що один раз в С З Ч ти не дезертир?
Не знаю, ну, більшість, те, що я стикався, більшість СЗЧшників, це не влаштова, ну, не влаштовує місце служби або не влаштовує командування в більшості. Тому що люди приходять, приходять з звичайним питанням до командирів, а їх просто відвертаються від них. І нікому не цікаво. У мене за весь час у мене було два СЗЧшника, два СЗЧшника.
Під твоїм командуванням.
Да, да, два СЗЧшника.
Так.
Перший — це людина просто, ну, по алкоголю пішов в С З Ч.
Угу.
Не пер-, ну, ну, пе-, він був поранений, він знаходився в лікарні, він загуляв і просто не півтора місяця не при-, не приходив. І інший теж, ну, типу, там сорок п'ять людині, і інший, виходить, те же саме по п'яні. Що, був пор-, е, отримав поранення легке, його в-, в-, випустили в лікарню, він з лікарні відпросився у лікаря додому з'їздити, поїхав додому і все, типу, і не, і, і зап'ї, ну, забухав там.
Угу.
І сидів вдома, поки його не повернули.